Що краще при розацеа: крем, де є івермектин, чи крем з метронідазолом? Розберемось. Івермектин і метронідазол мають різні механізми дії при розацеа, а вибір залежить від клінічної картини та патогенезу. Івермектин має акарицидну дію – це зменшення і контроль популяції кліщів. Особливо ефективний при наявності кліща демодекс, що часто асоціюється з папулопустульозною формою розацеа. Протизапальний ефект має, зменшуючи еритему, тобто ділянки почервоніння шкіри, й папули – це такі утворення на шкірі, сверблячі або безболісні. Його клінічна перевага – це доведена здатність покращувати стан шкіри при фолікулярних змінах та запаленні. Метронідазол чинить антимікробну активність, діє на анаеробні мікроорганізми, це ті, що здатні виживати без кисню, та протозойні інфекції – це найпростіші одноклітинні організми. Також зменшує запалення, бо перешкоджає вивільненню свободних радикалів. В деяких джерелах пишуть, що він також впливає на демодексного кліща, в інших пишуть, що не впливає. Він буде ефективний при помірному запаленні без явної паразитарної етіології. Ну а висновок, що краще, читай у описі.